Вы откуда?
Добре. Що?
Вы не одесситка.
Я одеситка.
Вперед сюда.
Я одеситка.
Пожалуйста.
Так, все подняли с и вышли.
Приезжали наглые, понимаешь, вот.
Я народилася, виросла в Одесі, у мене
Да.
Да, в Одессе так не ведут себя в Одессе.
одеська прописка.
Одессит.
Саме так в одному з парків Одеси три літні жінки накинулися на двох українськомовних відвідувачок через столик в альтанці. На відео, яке шириться мережею, видно, що хоча сусідній стіл був вільний, пенсіонерки вимагали звільнити саме той стіл, за яким вже сиділи люди. Після відмови літні жінки почали шарпати їхні речі, ображати та принижувати через мову.
Мы будем трое здесь. Смотри, какая наглая. Да, корова, давай.
Хто я?
Корова.
Після чого одна з жінок обізвала авторку відео і сказала, що якби вона була справжньою одеситкою, то не зраджувала б рідний край і спілкувалася б, як і населення регіону, російською мовою.
Зараз придаю.
Русскоязычное население.
Збирай манатки в Москву.
Киев, в Ивано-Франковск, во Львов. Тебе тут делать нечего, тебя вышвырнут.
Підсумувала жінка словами, що незабаром все стане на свої місця. В цей час її підтримала інша пенсіонерка і запропонувала не реагувати на таких, як авторка відео.
Ты меня отправляешь в Москву?
Ти ж Путіна тут чекаєш? Нормально, да?
Русский город, ты набитая.
Русский, русский город.
Крім словесних образ, пенсіонерки намагалися вдарити жінок та замахнулись сумкою на собаку.
Що ви робите? Відійшла. Відійшла звідси. Не чіпай мене руками. Хвора на голову.
Сейчас вот это вот двину, да, не руками, а вот этим.
Давай. Давай.
Згодом після інциденту авторка відео розповіла на своїй сторінці в Інстаграм, що серед трьох прихильниць руського міра була колишня завучка однієї із шкіл Одеси. Вона також поділилася, що до поліції вирішила не звертатись, натомість опублікувала ці відео, щоб таких героїв міста знали в обличчя. Софія Фенко, телеканал ен те а.